І так, друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Toyota Camry, офіційна машинка дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і п'ять газ, бензин, передній привід, автомат, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, газик вписаний в техпаспорт. Друзі, машинка не фарбована, не мальована, абсолютно. Має дуже красивий стан, чорний колір. Подивіться, які красивучі вставочки декоративні. Салончик, чорна тканинка, чистенький, друзі, охайний автомобіль. Чорна, затонована, ну так як потрібно. Електропакет, складання зеркал, газик, друзі, вписаний в техпаспорт, мультикермо взагалі в ідеалі. Ось приборочка сто дев'яносто три вісімсот п'ятдесят три. Машинка після Т О на сто дев'яносто було Т О автомобіля. Сидіння, друзі, автом, е, не хімчищені, до речі, все в дуже гарному стані. Ніяких, ну, можна зробити хімчисточку, звісно, якщо ви хочете, щоб все було прям в ідеалі. Е, підстаканнички, попільничка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, камера заднього огляду, мультимедіа, друзі, все абсолютно задовільно. Вартість автомобіля буде актуальна на Ria. На сьогоднішній день вона коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ну, звісно ж, торг присутній. Авто-, автомобіль доступний в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок також у нас є. Розрахуночок криптою. Е, можете його обміняти на свій автомобіль, друзі, і нагадую про послугу терміновий автовикуп. Автовикуп, вона в нас завжди є. В будь-який час приїхали, і ми вас, е, з радістю, друзі, обслужимо. Е, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, приїжджайте.